Всім вітання! Розпочинаємо з такої праці. Перед вами сідерат, гірчиця, який просто за зиму, він посіяний, напевно, в листопаді, жовтень, листопад десь так. І він, каже, що на зиму вимерзає, але у нас така була тепла зима, що нічого не вимерзло, а вимахало, ну, як місця, де, напевно, метри півтора.
Та нема.
Там є.
Доми.
Та декілька екземплярів є. Є те, що посіяно ось у квітні, є те, що посіяно у травні. Але нам треба садити вже картоплю на це місце. І що ж робити? Подивилися, ми пошукали на ютубі у людей спеціальні такі під мотоблок коси, які отак прям загортають все, скашують. У нас такого нема. Валера хотів скосити звичайною косою, але гірчиця перемогла не тільки там бур'ян і ще щось, але й косу. Тому зараз у нього такий більш ручний труд. Ну, звичайно, це все мале, воно переб'ється мотоблоком. І ось там подалі більша така то теж квітні посіяна. Будемо поступово, можливо, курям віддавати, можливо, висушимо їм на зиму. Таке буде як і їжа, і підстил. Ви бачите, дуже... А ну стань в повний ріст. Ну от, <laughs> каже, нема.
Ну вот один.
Ну, та декілька їх, але ну такий метр є. Добрий метр є. Майже 70 сантиметрів. Дуже тепла була зима. І коріння залишаємо, коріння переб'є. Сподіваємося, мотоблок перегорне це все. Не хотілося мені взагалі це робити. Хотілося просто, щоб сідерати переполоти, але так не вийшло. Зима і дуже квітень був такий дуже дощливий. Дощів було багато, тому все це пішло в такий гарний-гарний ріст.
Ось там, то взагалі віка кормова, теж осінню посіяна, і вона вигнала у величезну теж таку, <laughs> скоро, напевно, це з таких горохових культур. І вона, будемо скоро врожай збирати. А курям збирав ще й равликів, де бачимо. Що далі вам покажемо, що буде. І такий ось ітог ми маємо. Так, воно там лежить. Зараз, почекай хвильку, відпочинь. Є маленькі місця, але то вже таке. То сапою, плоскорізом або лопатою, як будемо садити картоплю, то все убереться. То вже дрібниці.
Заморений чоловік сказав, що з залізним конем він не так втомився, як із лопатою, так? Він
Я за час справився.
за годинку, так?
Ну да, час.
Ну от, а
Поколбав би я, ну, дня два.
лопатою це було б довше. А так він полюбляє свого коня. Раніше ось вся ділянка, ось ця, все було і ось там далі, все оброблялося конем, мотоблоком. Зараз там постійні грядки, там полуниця, а от під картоплю наступний раз не знаємо, чи будемо сіяти гірчиці, бо є кури, є власний перегній, за який нам не треба платити кошти. Тому якийсь рік тут, напевно, буде перегній, так? Ну, подивимось, скільки нам напроизводять наші біологічні кури.
А що їх например? Они тут запроизводят всю.
Ні, ну не тільки ж це.
У нас не гектари.
У нас не тільки ж це, у нас же, я ж кажу, є плани в мене на осінь.
Продавати?
А?
Продавати?
Ні, на малину. Пересадити малину по-новому і туди замотоблочити перегній.
Ну, гуд.
А? Ну, а що? Може, до речі, поки складаємо ось там перегній. Так що ось так. Все можливо, можливо, і маленьке перебити, і велике перебити. І краще, звісно, не допускати, але я ж кажу, що у нас була дуже тепла зима. Воно взагалі не загинуло, а ось виросло все красиве, зелене, сочне. Тому дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що відео вам було корисне. Вподобайку на дзвіночок і все буде Україна!